Вітання. чотирнадцяте лютого. Хмара мене вигнала. Вірніше, Дух Святий показав цю хмару. Таку пухнасту, таку красиву. Що я захотіла піднятися на кришу монастирю. Тож чотирнадцяте. День Божого народження. І дійсно, відео торкнись кожного. Ми надіємо в нашому житті кожного торкнись поза часом і простором. Це усвідомлення, що ти є любов, що ти з мудрістю все навчив створив. А, такий подарунок, якась космічна, така пухнаста хмарина. Вау, її не можна так осягнути. Вона якраз над терасою, якраз над монастирем. Ой, на місяць виглядає там, там під низом такий. Алілуя. Тож сьогодні а, інша цитата прошита. Перша Йоанна. А, Бог є любов. І хто перебуває в любові, а, той перебуває в Богові, і Бог перебуває в ньому. А, твоя любов, вона дійсно не має меж, немає кордонів, немає простору, немає часу. Але ж все, що сіється дійсно з любов'ю, воно отримує вічність. Бо ти є вічність, ти є альфа і омега, початок і кінець. Тобі все вже здійснилося, ти знаєш, знав нас від початку світу і знаєш, чим то завжди закінчиться, да? І ти хочеш дійсно спасти всіх своїх дітей. О, бо ніхто тут на цій планеті не випадково. Ні армяни, ні китайці, ні французи, ні росіяни, ні українці, ні палестинці. Всіх ти любиш, всіх ти цінуєш. І так ти поцінував дійсно. Ти так полюбив. Як можна полюбити? Це так сильно полюбити, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в тебе, не загинув, а мав життя вічне. Вау, там он сокіл на фоні гори, він трішки вниз він спустився. Парить, о, вау! Клас! Парить. Алілуя. Взагалі такі птахи, які високо літають, це знак пророцтва ще.
А в останні часи дійсно ти зливаєш Духа Свого і чую вже свідоцтва від, від Божих помазаників, що їм відкривається істина про те, розповідав і Джері Нельсон, що багато мусульман кається, да? Їм являється Ісус. І це дійсно, ми живемо в останні часи. Бо написано, що будуть і воїни, і все, все інше, гради, і землетруси, не лякайтесь, то просто вже близько. Да. Зараз дійсно йде битва, духовна війна, да, за кожну душу. А, слухайте, Керолайн Ліф лекції, да, а, щоб усвідомити, що наші думки, вони дуже сильно впливають, бо Бог є слово, а слово, воно живе, воно матеріальне, да? Бог є слово. Біблія жива книга, бо пропитана Духом Святим, да? І ось подруга говорила, каже, от я слухаю, каже, от не торкається мене так, а як я а, читаю, накриваю Дух Святий, зразу сльози, а, щось Дух Святий відкриває. І важливо ті відкривання, звісно, записувати, ділитись, пускати по водам, бо часто то нам тоді приходить, да, та інформація через певний час, укріпляє нас, зміцнює, наставляє на путь істини. А, бо є Божа мудрість і мудрість цього світу, яка, на жаль, може віддалити, да, людину від Бога. І тоді та дорога, вона стає деструктивною, як Керолайн Ліф досліджує мозок, да, і вона каже, що ті думки, які не про Бога, да, наприклад, думки і взагалі слова, там, я, тільки я, да, коли часто людина то повторює, то це таке егоїстично і виявляється, що і деструктивно. Да? Дух Святий, ти веди, ти направляй наші стопи, ти помаж наші уста, щоб говорили те, що ти хочеш говорили. Да? Вітер змін, вривайся в наші серця, да? Відкривай твої істини, Боже. Дякую за твою любов. Чимось дякувати. Рекомендую пісню Not an Idol, гурт такий Not an Idol. Називається «Дякую», да. Україномовно, щас, це нещодавно слухала їхній концерт. А, там пісні різними мовами, але істина то одна і єдина мова, мова любові. І всім нам, жителям цієї планети, варто це зрозуміти. Невже нам треба якийсь метеорит а, чи щось таке, щоб ми всі об'єдналися в любові?
Іноді дійсно написано, що іних страхом спасайте, це теж факт. Але, як сказав Наполеон на острові Святої Єлени, що страхом завоював він землі, да, зброєю, владою, але в результаті, коли його царство, скажімо так, рухнуло, як він хотів будувати, да, він лишився на тому острові Єлени сам. І нікого не було поруч, хоча всі ніби йшли за ним, да. І потім хтось там таки приїхав, він ділився думками, що ти думаєш про Ісуса. Послух, послухайте, почитайте дневники, е, такі е, меморія, да, е, яка італійці, пам'ять, да, пам'ятні цей, мемуар ніби, да, і роздуми про Ісуса. Да. І він сказав, що, що він, Наполеон, да, завоював ці країни цією владою, цими страхами, але Ісус насправді завоював любов'ю. І зараз за нього готові люди йти, як то кажуть, у бій, да? Духовний бій. Щодня люди каються, да? І ця боротьба, вона проявилася в часі, да? І він про це прописав, що Ісус і є Бог, і Він проявився на цій планеті як любов. Да? І дійсно, Єшуа, ти бачив вчора тут, до речі, це регіон Салерно, Італія, Італія з п'ятнадцятого року. А тут був карнавал вчора. Взагалі це такий день карнавалу. Я була взагалі перша на карнавалі, іменно так, що трошки ніби там участь приймала. Ну, ледь-ледь там, там маску купила. І, е, там був такий цікавий такий подіум, да, один, який саме глибокий, да, жінка і емоції, маски дві, да, де, де радість, е, сміх, да, і де печаль, ніби смуток. А, і серце відкрите в неї. Тобто ти, Боже, ти серцевидець той, да? Ти бачиш наші серця, наші глибини, ти не дивишся на наші зовнішні атрибути, да? А, як сказав м, а, пророк одному царю, да? Хочеш бути зціленим, роздінься і давай в річку йди. І то він навіть не сам, а послав слугу. Це для нього було ого, як це достоїнство його. А напевно, іменно егоїзм його загнав в ту хворобу. А коли ми роздягаємося перед Богом, да, як Адам і Єва, вони були відкриті, емоційно відкриті, сердечно відкриті, вони не приховували, що щось Бог не додав їм, да? Вони були щирі а, на початку, да, поки не ослухалися. Да? Тож щодня А, Ти, Боже, дивишся на нас і дивишся на наші серця. І сотвори нас серця чисті, да? Твої екзамени, твої тести, і вся слава дійсно належить тільки тобі. А, це як облачна слава, до речі. Твоя, Боже, слава хай зливається на світ. І дійсно, ти номер один, і тобі поклоняться всі народи. Не країнам слава, а слава іменно тобі. Бо слава має силу, владу, і вся влада тобі належить. Ти номер один. Дякую за любов, за життя.